Ось і закінчили рити основу для резервуару, щоб збирати воду сюди для поливу полуниці. Погляньте, який це буде величезний резервуар. Скільки кубів? сімсот кубів, по-моєму, якщо я не помиляюся, буде ємність цього, цього резервуару. Ну, можливо, будемо в ньому колись і купатися. От, дорилися до глини. І за два дні, неповних два дні, викопали повністю цей резервуар. Довжина його поверху десь двадцять два метри і по ширині, по ширині тринадцять метрів. Але це основи, тобто це отам у глибині двадцять два, е, унизу на тринадцять. От. А так набагато більше, тому що ось ця дамбочка невелика, яка е, буде обрамляти цей резервуар. Тут буде прокладена спеціальна канавка. Ну, не прокладена, а вирита для того, щоб тримався, е, трималося той матеріал, яким буде застелено дно цього резервуару. О, це величезна робота, яку ми е, хотіли зробити вже досить давно, але в цьому році особливо відчули потребу у цьому резервуарі, тому що коли три дні не поливалася полуниця і бачили, як це впливає на ягоду, тому ми вирішили робити обов'язково цей резервуар для води. Ну, ще <laughs> основна робота попереду, тому що ще треба робити скважину. Он уже виїжджає із подвір'я екскаватор, трудяга, який робив цей басейн. От, і тут ми будемо продовжувати далі робити земляні роботи, зрівнювати Ось саме цю, цю греблю рівняти. Далі обов'язково там всередині зарівнювати теж будемо. І сюди ще треба завести піску на дно, тому що коли буде покладено матеріал, то щоб вже ж він не порвався під цими, під товщею води. Так, виключимо штучку, забула, як називається, яка вимірює, щоб скрізь рівно була гребля і щоб скрізь рівненько більш-менш було вирито на правильну глибину, вирито сам резервуар. От. З часом колись щось буде схоже на <laughs> зону відпочинку. Сьогодні другий етап створення нашого резервуару під воду, резервуару басейну. Ми вирівнюємо площу дна, от, щоб вона була рівна. Завозимо глину, копаємо з одного кінця і завозимо в інший, будемо ще утрамбовувати. От, хлопці копають, возять возиком. От, а я розгортаю. Подивіться, що ми класно придумали. Поставили палатку, щоб нам було тут не жарко, тому що тут у цій ямі досить жарко. Так, я так дивлюся, що висота цього резервуару більше двох метрів. Син казав два сорок чи два п'ятдесят. От. Але ми ще ж будемо закидати на дно піском. Тут спочатку глина. От, ну, глина краще утрамбовується і тут просто на дні глина. Скопуємо ось тут, де має бути нижче, але трактор вже ще бульдозер не зміг визначити просто рівно площу басейну. І тому приходиться нам завозити ще глиною той край, де було набагато нижче, ніж з цього боку. От, робота така в нас вже другий день. Що бульдозер зробив за два дні ось таку велику яму, то ми робимо два дні, тому що це все ручна праця.
По периметру дна ми ось, син позабивав такі е, планочки і визначив рівень. І ось завозимо такими трикутничками, щоб видно було, е, на яку висоту завозити. Але ж це ще не вся робота, ще треба буде утрамбовувати його.